На що звертати увагу при виборі ділянки для мийки самообслуговування? Бачите трафік, да? Ми всі бачимо такий трафік, і люба компанія приїде і скаже вам: будуйте тут мийку, буде дуже вигідно. Але на цей трафік не звертати уваги, тому що це в'їзд в місто, а автівка їде з пункту А в пункт Б. Вона не буде заїжджати на вашу мийку самообслуговування. Точніше, два відсотки буде заїжджати із, із опита на вашу мийку самообслуговування, а коли їде вона з точки А в точку Б, так як в нього, в нього є в точці Б або в точці А мийка, де він миється. Як привернути увагу таких проїжджаючих мимо вашого об'єкту, де ви бажаєте мийку самообслуговування, це вже інше питання.